Майбутнє вже наступило. Нейромережі – це одна з найбільш вражаючих технологій, яка змінює наше життя. Ці системи навчаються на величезних обсягах даних, підлаштовуючись під конкретні завдання та покращуючи свої навички з кожним новим прикладом. За допомогою нейромереж ми можемо створювати дивовижні інновації та змінювати наше оточення. Однією з найбільш очевидних галузей, в яких застосовуються нейромережі, є рекомендації. Ми вже звикли до того, що наші покупки, музика та фільми рекомендуються нам інтернет-сервісами. Але нейромережі можуть використовуватися і для більш складних завдань. Наприклад, передбачення ризику захворювання, виявлення шахрайства та навіть розпізнавання образів у медичній діагностиці. Застосування нейромереж не обмежується тільки в технологічних галузях. Наприклад, ці системи можуть бути використані для створення мистецтва, як це було зроблено у випадку нейромережі, що створила картину, продану на аукціоні за чотириста тридцять дві тисячі доларів. Крім того, нейромережі можуть бути використані для зміни нашого сприйняття світу, створюючи віртуальну реальність та збільшений реалізм. Таким чином, нейромережі можуть впливати на кожен аспект нашого життя, від розваг та мистецтва до медицини та науки. І важко уявити, як наше життя може виглядати у майбутньому без цих дивовижних технологій. Вітаю в рубриці A I генерує історії. Пригоди у світі World of Tanks. Сьогодні я запускаю цю рубрику, щоб дати вам можливість зануритися в захоплюючий віртуальний світ та дізнатися щось надзвичайно нове про гру World of Tanks. Такого ви ще не бачили. У цій рубриці ми використовуємо штучний інтелект, щоб згенерувати неповторні історії про пригоди, які відбуваються в світі гри, а також реальності. Ці історії можуть бути різними – від неймовірних битв танків до захоплюючих пригод окремих гравців, від трилера до комедій. Кожна історія має свою унікальну сюжетну лінію та головних героїв, що дозволяє зануритися в цікаву і неповторну атмосферу. Я певен, що ця рубрика стане для вас цікавим джерелом нових ідей та може бути використана для творчості. Отже, підписуйтеся на канал, щоб дізнатися більше про захоплюючий світ World of Tanks через оригінальні історії, згенеровані штучним інтелектом.
А зараз я представляю першу унікальну історію, зв'язану з тематикою World of Tanks. Детектив з незвичною розв'язкою, яку написав штучний інтелект на мій запит під назвою «Танкова справа. Від крадіжки до виявлення злочинної схеми». Детектив Енді Кларк наштовхнувся на важкий випадок в своїй кар'єрі. Справа полягала в тому, що зникла танкова деталь, яка була розроблена для підвищення продуктивності танків під час бойових дій. Ця деталь мала велике значення для армії, і без неї багато танків могли виявитися непридатними для бойових дій. Енді розпочав своє розслідування, перевіряючи всіх людей, які мали доступ до цієї деталі. Він знайшов кілька осіб, які могли мати мотив для крадіжки, але жоден з них не зізнався. Крім того, ніяких слідів злочину не було знайдено на місці, де зберігалася деталь. Проте під час дослідження Енді звернув увагу на відсутність відбитків пальців на дверях, що вели до приміщення, де зберігалася деталь. Він також звернув увагу на те, що двері були зачинені зсередини, що було дуже незвичним. Ці ознаки вказували на те, що крадіжка могла бути внутрішньою роботою. Енді розпочав перевірку персоналу, який мав доступ до цього приміщення, і виявив, що один із співробітників мав вигідну позицію, щоб викрасти деталь. Проте, коли Енді допитав підозрюваного, він зрозумів, що це не він викрав деталь. Натомість підозрюваний заявив, що він бачив, як двері відчинялися самі, а деталь зникала без сліду. Енді виявив, що в цьому приміщенні був старий вентиляційний люк, який вважався непрацюючим. Енді вирішив дослідити вентиляційну систему, щоб дізнатися більше про цей люк. Він звернув увагу на те, що люк був старим та недієздатним, і, можливо, що його не використовували вже десятиліття. Проте, коли Енді звернув увагу на запилювані сліди біля люка, він зрозумів, що хтось використовував його недавно. Він розпочав дослідження та дізнався, що люк веде до іншого приміщення, яке раніше використовувалося для зберігання технічних документів. Енді звернув увагу на те, що двері до цього приміщення були зламані, і було видно, що хтось шукав щось в цьому приміщенні. Він знайшов один файл з технічними даними, який був відкритий, та зрозумів, що саме цей файл міг бути метою крадіжки.
Проте незвичним було те, що цей файл був дуже застарілим і вже давно не використовувався. Енді звернув увагу на те, що файл був підписаний одним іменем, яке він впізнав. Це було ім'я його колишнього партнера з поліції. Енді згадав, що цей колега займався дослідженнями танкових технологій в минулому, і звернув увагу на те, що він міг бути втягнутий в крадіжку цієї деталі. Він з'явився зі своїм колишнім партнером, який підтвердив, що досліджував саме цю деталь і зберігав технічний файл про неї. Виявилося, що колишній партнер Енді був звільнений з поліції за порушення. Енді зрозумів, що колишній партнер міг мати мотив для крадіжки деталі, проте він не міг знайти жодних доказів, які б підтверджували його зв'язок з цією крадіжкою. Тому Енді розпочав співпрацю з його колегами, які працювали в різних сферах, де використовувалися танки та їхні компоненти. За допомогою своїх зв'язків та інформації, яку він отримав, Енді зібрав дані про людей, які могли бути зацікавлені в крадіжці цієї деталі. Він зіставив ці дані з доказами, які він зібрав на місці злочину, та звернув увагу на одну особу, яку він раніше не бачив у списку підозрюваних. Це була жінка, яка працювала на фабриці з виробництва танків і яка мала доступ до деталей танкової техніки. Вона була звільнена з роботи декілька місяців тому і, як виявилося, була зв'язана з колишнім партнером Енді. Енді дізнався, що колишній партнер рекомендував її на роботу на фабрику, тому вона мала доступ до деталей танків та технічних даних. Вона використовувала свій доступ до виробничих приміщень, щоб викрасти деталь, та зламала двері до приміщення з технічними даними, щоб отримати доступ до технічного файлу про цю деталь. Енді затримав жінку, яка зізналася у своїй провині. З'ясувалося, що вона була замовником крадіжки і що вона працювала на компанію конкурента фабрики, де робили танки. Конкурентна компанія хотіла скопіювати секретну деталь, щоб отримати конкурентну перевагу на ринку танків. Але розслідування не закінчилось тут. Енді почав досліджувати компанію конкурента, яка могла бути замовником крадіжки. Він виявив, що компанія знаходилася в боргах, а їхні танки не продавалися на ринку.
Енді звернув увагу на один документ, який був дуже важливим для компанії-конкурента. Це була заява про замовлення великої кількості танків від замовника з іншої країни. Виявилось, що замовника не існувало, і заява була підроблена. Згодом стало відомо, що компанія-конкурент не мала іншого виходу, як звернутися до злочинних груп, щоб долучитися до нелегального виробництва танків, які вони продавали за кордоном. Крадіжка секретної деталі була лише однією з багатьох незаконних дій компанії. Енді повідомив про все поліції, яка провела розслідування та затримала керівників компанії та їхніх злочинних партнерів. Секретна деталь була повернута на своє місце, і компанії були позбавлені права на виробництво танків на десять років. У кінці Енді отримав високу оцінку своєї роботи та подяку від поліції та фабрики. Він зрозумів, що розв'язати кожне кримінальне питання не завжди просто, але завжди можливо з вмінням досліджувати факти та знаходити зв'язки між різними подіями.